Друзі, є в нас такий Ланос, це поляк 1.5 на міцній коробці. Він вишневий, є багажник на кришу, такий він по колу. Машинка хозяйська на кожен день, по техніці нова. Нове зчеплення, нова ходова, все зроблено. Свічки, провода, катушки, все перебрано. Дуже гарна тачка в плані техніці, як нова. Газик є. По салончику вона в такому стані. По чохлами повний порядок. Так виглядає. Потолок на місці. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Гарна техніка. Все зроблено. Кому потрібен такий бюджетик, він в нас є.